Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику п'ятнадцятого та шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні п'ятнадцяте липня, і спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до двадцятої години п'ятнадцять хвилин вечора, а потім перейде в знак Рак. Місяць без курсу буде з п'ятнадцятої години тридцять п'ять хвилин до двадцятої години чотирнадцять хвилин. А увечері о двадцять першій тридцять дві почнеться стресовий період гекати. Нічого в цей день не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо, зелені операції та обрізку садових рослин необхідно завершити вранці до десятої години ранку. До речі, заготівлі смаколиків на зиму та збирання врожаю чеснику та цибулі необхідно завершити до дев'ятої години ранку. Завтра, шістнадцятого липня, місяць буде знаходитися в знаці Рак. Це стресовий час гекати. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Зелені операції на будь-яких рослинах не проводимо. Підживлення не проводимо, а от поливи будуть ефективними для будь-яких рослин. При необхідності проводимо оприскування рослин розчинами для захисту їх від хвороб та шкідників. шістнадцятого липня несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю на зберігання. Підійшов до завершення наш ранковий випуск щоденника. Бажаємо вам гарного та вдалого дня. Хай вам щастить у всіх ваших справах. До зустрічі вже сьогодні ввечері. На все добре, бувайте здорові!